Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати перець для фарширування на зиму. Нам потрібно перець на два літри води, півтора столової ложки солі, півтора столової ложки цукру, п'ятдесят грам оцету, три лаврових листка та три перця горошком. Перець миємо, нарізаємо як для фарширування, видаляємо зернята, заливаємо кип'ятком та залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. На дно банки кидаємо лавровий листок та перець горошком. Наповнюємо банку перцем. Готуємо маринад з води, солі та цукру. Після закипання додаємо оцет. Заливаємо маринадом та закатуємо кришкою. Перевертаємо та залишаємо до повного остигання. Ось який він вийшов. Смачного!